Я завжди стараюся, переживаю, щоб сьогодні зранку прийшов і є брат гості і каже, ну щось скажете. А він каже, щось не скажу. Треба говорити не щось, а, а говорити як Боже Слово. Звучить воно, це Боже Слово, по-різному. І, знаєте, в певних умовах, в яких ми переживаємо, певні тексти ми переживаємо так само по-різному. Бог робить наше життя так, щоб ми деякі тексти із Божого Слова не просто прочитали, а пережили. Не просто прочитали, а пережили. І, знаєте, хочеться прочитати одну історію із Божого Слова і сказати якісь переживання свої особисті. Переживання. Ця історія, мабуть, стосується багатьох сімей, багатьох людей нашої церкви. І, знаєте, ця історія в кінці, яку я хотів би читати, вона дає величезну надію. І ця надія полягає у тому, що Ісус, Бог, є нашим Спасителем. Він є нашим батьком, Він є нашим порятунком. Євангелія від Луки, восьмий розділ, з двадцять другого вірша написано так. «І сталося одного з тих днів, увійшов він до човна, а з ним його учні. І сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера. І відчалили. І коли вони плинули, він заснув, і знялась на озері буря велика, аж вода заливати їх стала. І були в небезпеці вони. І вони підійшли та й розбудили, та й сказали: Учителю, учителю, гинемо. Він же став, наказав бурі і хвилям, і вони вщухнули. І тиша настала. А до них він сказав: де ж ваша віра? І дивувались вони перестрашені, і говорили один до одного: хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають? Друзі, сьогодні перед нами є така цікава, досить цікава історія. І я хотів би, щоб ми, аналізуючи своє життя, зрозуміли одну річ. Є такі різні пісні, поговірки, що життя прожити не поле перейти.
І в нашому житті саме цікаво, що кожен собі може вибудувати своє життя як добре, так і погано. І колись мій дідусь Румун говорив, що ніхто собі так зле не зробить, як ти сам. Ну і відповідно добре, так само. Ти вибираєш певні напрямки у своєму житті. Або ти робиш, щоб в твоєму житті було добре, або ти робиш у своєму житті, щоб було зле. Це твій вибір. Знову ж таки, ми маємо пам'ятати і маємо розуміти, що не все залежить від мого вибору. Є речі такі, як виховання, коли Бог нас не примушує, але направляє рухатись в тому чи іншому напрямку. Це дуже і дуже важливо. Ви знаєте, аналізуючи цю історію, я розумію, що кожен із нас, прийшовши до Бога, ми робимо правильний крок. Друзі, ми робимо не просто правильний крок, ми робимо роковий крок. Це крок, який вирішує нашу долю і наше життя. Це крок, який вирішує не просто наше життя і нашу долю тут на цій землі, а він вирішує на те, куди ми попадемо у вічності. Чи ми попадемо в одну вічність, чи ми попадемо в іншу вічність. Це дуже важливо. І я, друзі, хотів би, щоб ми зрозуміли, що цього кроку не потрібно боятись, а навпаки, цього потрібно шукати. Боже Слово каже, шукайте, поки можна його знайти. Кличте його, як він близько. І я розумію, коли почався оцей процес пошуку, коли ми вже знайшли те, що ми шукали, коли ми знайшли Боже Слово, коли ми знайшли оцей порятунок, ми зрозуміли, що Ісус Христос є моїм особистим Спасителем. Не моєї церкви, не людей, які живуть зі мною в одному будинку, не ще якихось людей там і так далі. Коли ми починаємо розуміти, і не просто розуміти, а усвідомлювати, зважувати і ці речі приймати з вірою. Ісус Христос є моїм особистим Спасителем. Слідуюче, що відбувається з нами, ми сідаємо з Ним в одну лодку. І ми починаємо плисти. Я не знаю, чи хтось з вас плив. Ну, на морі вряд ли, може хтось, а може хтось і, і плив на морі. Але мені доводилось плити, плисти і на морі, на лодці такій резиновій, мені доводилось плити, плисти і на ставках. І я вам скажу, що плисти – це не так, як на коньках зимою через озеро. Розбігся, став на коньки і вже дивишся, вже вперся в другий берег.
Плисти – це ціла, цілий процес. І якщо ти пливеш у себе на ставку, який там десять на десять, то це простіше. А якщо в нашому житті, бо Боже Слово тут каже, що вони на один, на другий бік озера приплили. І ми бачимо, що озера там були не такі малі, дивлячись на географію і ту обстановку, яка там відбувалася. І ми розуміємо, що життя наше, християнське життя, це не просто отак е, легенько пройшовся і вже у вічності. Друзі, життя наше, християнське життя – це життя, яке наповнене купа уроків, купа всього потрібно пережити. Хтось переживає смерть рідних, хтось переживає ще якісь певні речі, які, які нас рвуть, які нас чіпляють, які нас, можливо, роздирають, і ми, і ми не знаємо, як далі рухатись. Друзі, отаке є життя з Богом. Але дуже важливо нам розуміти і цінувати тим, яка би буря у твоєму житті не була, Ісус є з тобою. Це дуже важливо. І ви знаєте, на, на нашому життєвому шляху буває так, що все ніби добре. Легенький вітерець, ми навіть можемо собі дозволити вітрила поставити, щоб нам вітерець дув у правильному напрямку, і в нашому житті йде все файно, все спокійно, все добре. Ми живемо, тішимось, приходимо в церкву, йдемо додому, читаємо Біблію, молимось. От таке наше життя, і здається, все добре. Але в наше життя час від часу, або, ну, як ми знаєте, всі дуже хочуть, всі дуже для нас, для нашої душі, для нашого, для нашого єства, як, як отакі речі. Це для того, щоб ми не забули, хто з нами є в лодці. Тому що в своїх клопотах, в своїх проблемах ми деколи забуваємо.
Саша, вибачай. Ми деколи забуваємо, що відбувається. Ми деколи забуваємо, що ми пливемо в лодці і є якісь ще питання. Не, не завжди так буде добре. Слідуючі речі, знаєте, є час, коли в нашому житті шторм. Коли нам здається, що все. Коли дивишся людськими, людськими очима, дивишся людськими поглядами, і тобі здається, що аж тепер кінець. Аж тепер у твоєму житті, ну, все. Але, друзі, ми маємо розуміти і маємо пам'ятати, що не все. Поки з нами є Ісус Христос в нашому човні, будь-які речі можуть зупинитися мгновенно. Чому я про це говорю? І чому взагалі хочеться говорити про ці речі? Я щось не можу зрозуміти. Я себе то чую, то не чую. Стабільність треба. Хоча б тут. Я хотів би просто, щоб ми звернули увагу на те, що відбувається в нашому житті. Я хотів би просто, щоб ми проаналізували ситуацію, яка відбулася з нашими братами. Я знаю, що в багатьох сім'ях є зараз пережиття, велике пережиття. Багато людей, які є в нашій церкві, членами нашої церкви, переживають бурю. Хтось, Іванович, говорив про те, що дочка має йти на операцію. Хтось вже лежить в лікарні в Охматдиті, Оксана з, з маленькою. Хтось е, взагалі розбитий і не знає, як далі бути. Хтось пережив ще якісь речі. Друзі, і я просто сам розумію, я не знаю, чому такий час прийшов для нас, для нашої церкви. От з ким не поговори, до кого не, не поговори, у кожного є якісь свої питання, які болять, які складні питання, які тяжко вирішуються, які не просто даються для кожного з нас. Друзі, але я не просто так вибрав оцей текст із Божого Слова. Я просто хотів би, щоб ми пам'ятали, що ми своїми силами не зможемо дати раду.
Я хотів би просто, щоб ми запам'ятали і зрозуміли, що ми своїми силами і своїми відрами, і своїми знаряддям праці, своїми зв'язками, своїми якимись речима, які, здається, що ми маємо, друзі, Бог, можливо, нам показує, що не все так, як нам здається. Каже у притчі Соломонових, що той, хто надіється на людину, подібний до того, хто надіється на тростину, яка обов'язково проб'є йому руку. А, друзі, той, хто надіється на Бога, що? Посоромлений не буде. І тому, друзі, ми маємо розуміти, що наша надія, наша концентрація уваги, ми маємо згадати, ми маємо зрозуміти, що ми в цьому життєвому морі не просто так пливемо, з нами є Ісус. І я впевнений, що коли човен і хвилі заливають човен, то Ісус Христос, ну, в таких умовах тяжко спати. В таких умовах тяжко спати. І уявіть собі, до чого дійшли учні своїми клопотами, своїми такими, я думаю, що вони старалися щось робити для того, щоб не затонути. Але, друзі, уявіть собі, що оці їхні старання привели до того, що вони подумали, вони подумали, що якщо Ісус Христос не приймає участь у тому всьому, у цих всіх речах, вони подумали, що Він спить. Друзі, в нашому житті дуже часто так само відбувається. Нам здається, що якщо Ісус Христос не приймає участь у цих всіх речах, нам здається, що Він нас забув. До нас приходять якісь розчарування, ми питаємо: Боже, а де ти? А чого ти, а чого ти щось не помагаєш? Чому ти щось не робиш в моєму житті? Друзі, але ми маємо розуміти серйозні речі. Він є з нами, але його треба покликати. Треба усвідомити, хто є з нами. Треба зрозуміти, хто є з нами. Треба прийняти це вірою, дати собі спокій і сказати: Боже, оцю ситуацію довіряю Тобі. Я зробив все, що міг. Я вам скажу, набагато краще буде не старатися робити все, що зможеш, а просто відразу довіритись Богу і сказати: Боже, моя проблема, твоя проблема.
Я вірю, що ти допоможеш нам з цього вийти. Я знаю, друзі, що кожен із нас, ми, як я починав і говорив про те, що є певні тексти із Божого Слова, які ми читаємо і не до кінця розуміємо. Але коли приходить певний період часу, коли приходить певний відрізок в житті наших якихось проблем, випробувань, якихось таких речей, ми починаємо розуміти. Ми починаємо оцінювати, що Бог зробив для нас. І знаєте, ми маємо надію, ми маємо надію і ми маємо віру. Ісус Христос каже, і вони підійшли, розбудили Його, і Він же став, наказав бурі і хвилям, і вони вщухнули. І тиша настала. Мені здається, друзі, що оця вся ситуація, яка була, вона була не просто так. Вона була для науки учнів. Вона була для того, щоб подивитися на реакцію, як, як зроблять, що зроблять учні, коли буде буря. І саме цікаво, що вони, можливо, перед тим робили величезні чудеса. Пам'ятаєте, коли сімдесят прийшло і кажуть, навіть демони нам коряться. Тобто це були люди, які не були простими людьми. Бог, Бог їх наділяв силою, Бог давав їм працю, Бог давав їм силу і давав їм якісь речі робити. Але попри те все, коли прийшлося, вони безпорадні. Друзі, можливо, хтось із нас, ми маємо якісь служіння, ми маємо якісь розуміння, ми маємо якісь бачення, ми, ми розуміємо, що ми, ми щось вирішуємо, що ми щось робимо. Але, друзі, приходить час в наше життя, рано чи пізно він, воно прийде, коли ти зрозумієш, що ти безпорадний. Бо написано, я зможу все, утім, хто мене підкріпляє. Якщо в твоєму житті не буде того, хто тебе підкріпляє, ти зможеш рівно нічого. Тому, друзі, дуже важливо, дуже важливо для кожного з нас, щоб ми розуміли ці речі і щоб ми просто довірились Богу і дякували Богу за те, що Він є добрий до нас. Ми недавно мали свято подяки і говорили про подяку. І говорили якраз про те, що важливо дякувати не тільки тоді, коли добре. Пам'ятаєте, ми говорили про признаки невдячної людини, про людину, яка бурчить, про людину, яка має якісь питань купа. І, можливо, я собі отак думаю, можливо, ці всі обставини прийшли в наше життя для того, щоб випробували те, що ми говоримо.
Ми то так сміливо. Треба дякувати і за добре, і за погане. І, і ми тут так всі розказували, всі брати. І тому оці моменти, які в наше життя приходять, приймаємо достойно. Приймаємо достойно. І пам'ятаємо, що з нами є той, хто зупиняє бурю. Пам'ятаємо, що з нами є той, хто зупиняє всякі бурі. Але він зупинить тільки тоді, коли ми проявимо ініціативу і скажемо: Ісус, порятуй. Дай милість, дай благословіння. Бо ми зараз будемо молитися. Я би просто хотів, щоб ми в цій молитві подякували Богу за все. За виховання, яке Бог дає для нас, за переплавку, за якісь речі, які нам здається, що нам їх не вистачає, за те, що Бог нас виховує. Друзі, чому Бог нас виховує? Тому що любить. Чому Він в наше життя посилає якісь такі моменти? Та тому що Він хоче, щоб з нас виросли толкові люди. Я колись собі думав, ну, тато мені, коли, коли мене ремнем наказував і казав: синок, я тебе люблю. Я думав, як то, як то з'єднати докупи? Тут ремень по дупі, і тут каже, признається мені в любві. Ну, це було щось незрозуміле. Але, друзі, коли приходить час, ти починаєш розуміти, він дійсно мене любив. Бо якби не любив, сказав: синок, роби, що хочеш, масти собі голову. І я би намастив. Намастив би так, що, мабуть, тут би не був точно. Тому, друзі, ми маємо розуміти, що виховання Боже, воно обов'язково має місце у тих людях, які хочуть цього. Саме цікаво, що тато, він міг, мій тато навіть міг сказати, з Валери ніц не буде, не треба його вже наказувати, йому там тринадцять років, хай робить собі, що хоче. Міг так чи не міг? І в своє, він би своє оправдання міг би придумати, тож тринадцять років хлопові, нащо його ремнем там? Ну, він міг би в своє оправдання купа всього придумати. Але, друзі, він це робив. Чому? Тому що він хотів, щоб з мене виросли люди. Він хотів, щоб його син, можливо, в дечому навіть став кращий, ніж він. Кожен тато так хоче. Кожен тато хоче, щоб сини стали кращими. Я розумію, що нам кращими від Бога, ну, мабуть, не вийде стати. Але попри те все, друзі, виховання Боже, яке є над кожним із нас, написано, не нехтуємо це, а приймаємо це і знаємо, що Він знає, коли ця буря має початися, і Він обов'язково знає, коли ця буря має скінчитися. Давайте достойно, просто, я просто прошу всіх вас, достойно, без бурчання, без оцих всіх наших питань, чому, що, як, коли, де і, і з ким. Просто достойно пройдемо це все. І я вірю, що Господь явить милість. І знаєте, коли син вихований, коли син правильний, батькові це приємно. І я вірю, що Бог буде дивитися на нас і скаже: дивись, прийшла тіснота в його життя, а він правильно себе відреагував. Будуть люди з нього. Трошки часу буде без бурі. А ви знаєте, що є люди, які постійно живуть в бурі? Бо вони постійно зайняті тим, щоб ту бурю розгребсти. А є бурі, які без Бога вирішити неможливо. Ну, що могли учні? Ну, ну могли почерпати з човна воду. Що ще могли зробити? Вітрило сховати. Могли, ну, що ще могли? Ну, по суті, мало що вони могли. Друзі, але прийшов план, і прийшов добрий план звернутися до Ісуса, тому що Він може все. І тому в нашому житті ми маємо розуміти, поки я буду своїми силами, своїми стараннями щось робити, я буду в бурі. Знаєте, що є люди, які не вилізають з бурі. Мені здається, що їм чи там комфортно, чи... Я не знаю, як це пояснити, тому що людина своїми силами старається, я там вирішу, я там зроблю, у мене там зв'язки, у мене там діти, у мене там внуки, у мене там щось там є. І людина починає вирішувати, людина починає робити движення. Саме цікаво, що вона починає робити движення, і, і, і те движення всім заважає ще навколо. Воно впливає на чоловіка, воно впливає на жінку, воно впливає на дітей, воно впливає, оце движення, воно впливає навіть на церкву.
І дуже важливо, друзі, пам'ятати, що ти нічого не домахаєшся, ти, ти нічого не здаш раду. Є один тільки, той, хто може зупинити цю бурю. Це Ісус Христос. Зрозумій, що ти цього не можеш зробити. Основна проблема людей, що люди не можуть визнати свою неправоту, не можуть визнати свою слабкість, не можуть визнати, що вони проти бурі, вони проти природи не попруть. Вони проти обставин, які складаються навколо нас, ти поперти сам не можеш. Треба це перше усвідомити і зрозуміти. Це зробили учні. Вони зрозуміли, що все, що вони могли, вже вичерпували воду, всі ці речі вони могли зробити, не зробили. І вони усвідомили, ага, є Ісус. Звернувся до Нього. І коли звернулися до Нього, прийшло порятунок. І саме цікаво, що прийшов порятунок не тільки для одного учня, а прийшов порятунок для всіх. І якщо в твоєму домі, якщо десь щось відбувається, ти маєш бурю всередині, ти маєш розуміти, що якщо ти покличеш до Ісуса, врятуєшся не тільки ти, врятуються ще всі ті, хто з тобою в тій лодці. Тому, друзі, ми помолимось про те, щоб Бог дав нам освоїти, засвоїти ці речі, дав нам засвоїти ці уроки, Божі уроки, біблійні уроки, які так хочеться, щоб ми засвоїли. І коли в наше життя прийшла буря, ми сказали: Господь, Ти можеш це робити. Ти можеш вийти на зустріч. І я вірю, що Він це буде робити, якщо ми будемо цього прагнути і цього хотіти. Давайте ми встанемо і про це помолимося.